Що я можу сказати? Сьогодні для того, щоб зробити відбудову все цього, що було зруйновано, нам потрібно більше 10 мільярдів доларів. Де це гроші брати? У нас сьогодні дефіцит бюджету. Ви подивіться, що каже Марченко. Тобто, щоб сьогодні організувати захист нашої країни, взяти захисників, сплатити гроші, у нас немає цих грошей. Тому я вважаю, що нам потрібно сьогодні, перше, почати економити світла. Обов'язково ставити не такі лампочки, LED-лампи, да, які у мене вдома стоять тільки LED-лампи.
LED-лампи, так. Так само. Ми теж давно вже перейшли.
Вот. І єдине, я скажу відверто, що я вважаю, обов'язково повинен зробити, обов'язково держава повинна зробити пільги людям, які в цьому нуждаються, потребують.
Потребують.
Да. Іншого виходу я не бачу.